Пане Олеже, на рахунок голосів, але це вже політика, просто так зазначу для глядачів, немає монобільшості в цьому питанні, тому що зі «Слуг народу» було тільки 196 голосів за цей бюджет. Решту назбирали по інших фракціях. Це при тому, що опозиція не голосувала повністю. Ні «Батьківщина» не голосувала, ні «Європейська солідарність», голос лише один парламентар проголосував за. Тобто навіть не було монобільшості, яка готова зібрати достатню кількість голосів за цей бюджет. Ну, менше з тим, це вже політика, нас цікавлять реальні гроші, на які ми маємо сподіватись. З'явилась публікація в The Times, британське видання, що Британія готова передати Україні 10,5 мільярдів доларів заморожених російських активів. Знову ж таки, це посилання на джерела видання The Times. І нібито Велика Британія готова. Враховуючи те, що Британія все-таки не член Євросоюзу, так, вони ж вийшли з цього союзу. Чи можуть вони от реально самостійно ухвалити це рішення щодо передачі активів, не опираючись на рішення ЄС та Єврокліру?
Ні, ну формально можуть, тому що в них на території заморожено. В дійсності в Британії заморожено 30 мільярдів доларів на сьогоднішній момент. Вони зараз говорять про 10. Але тут є маленький нюанс. Нюанс полягає в тому, що 10 то мало, це по-перше. По-друге, обіцять не значить жениться. <laughs> В даній ситуації хотілося би побачити якісь відповідні документи, це раз. По-друге, законодавство Великої Британії, воно мало чим відрізняється від законодавства Європейського Союзу, і там є певні юридичні особливості з приводу формальної конфіскації заморожених активів. Хоча, ще раз повторюю, шанси там більше, тому що британське право, воно трошки специфічніше, воно відрізняється від того, чим користуються європейські суди. Але все рівно, дивіться, ми почули цю заяву, вона не може не тішити, але хотілося б якихось документарних підтверджень того, що це буде зроблено. Ну і ще раз повторюю, 10 мільярдів доларів – це добре, але вони не вирішують проблематики, яка безпосередньо стосується наступного року і соціального блоку наступного року.
Закриваючи тему вже цього репараційного кредиту, на який ми так сподіваємось, як ви бачите, пане Олеже, оце поява цих грошей заморожених російських активів у так званому мирному плані Трампа, чи може вона якось спонукати Європу швидше ухвалювати рішення? Тому що в цьому мирному плані РФ спільно з США можуть попиляти ці гроші і розраховуватись ними, як вони бачать. Чи може за рахунок цього Європа прискоритись і ухвалити таке рішення на нашу користь?
Ну, дивіться, вони не можуть цього зробити, тому що ці гроші заморожені в Європі. І бажання Трампа продати Україну Російській Федерації в обмін на заморожені російські активи в Європейському Союзі – це не більше, ніж бажання сім'ї Трампа особисто. Щоб ні в кого не було зайвих ілюзій, європейці ті гроші не віддадуть. І ми це вже абсолютно чітко почули. Позиція європейців полягає в тому, що доти, доки Росія не розрахується за всі нанесені збитки з Україною, ті гроші розморожені не будуть. Для Бельгії ці гроші є джерелом податків. <laughs> Треба розуміти, що кожен рік заморожені російські активи 190 мільярдів євро, які знаходяться в Євроклірі, приносять Бельгії у вигляді доходу порядку 3,5 мільярдів євро. Тих 3,5 мільярди євро – це чисті доходи, які оподатковуються по бельгійському законодавству. І вони надходять в бюджет Бельгії. Як ви думаєте, вони мають бажання позбутися такого джерела наповнення власного бюджету? Ні. Тому бельгійці, і не тільки вони, європейці, безперечно, будуть думати, яким чином використати ті гроші в інтересах європейської економіки. Трамп в даній ситуації точно нічого з того не отримає. Питання в іншому. Питання бажано було б, щоб Україна отримала. Тому що, на відміну від Трампа, вона має всі права на ті гроші і має право отримати ті гроші у вигляді відшкодування щодо нанесених збитків Росії економіці України.
Пане Олеже, і ще одна цікава тема, яку хотілося б з вами обговорити, вона стосується польотів. З'явилася цікава публікація у Financial Times з посиланням на лоукостерів, Wizz Air. Кажуть, що готові повертатися в Україну лоукостери, щойно буде укладена мирна угода. Одні говорять, що після укладення мирної угоди їм потрібно 2 роки для повернення, а інші кажуть, що Ryanair, зокрема, що готові повертатися майже як не одразу, через 2 тижні після укладення будь-якої мирної угоди. Як ви думаєте, звідки взагалі з'явилися ці розмови про відновлення польотів? І що взагалі з точки зору економіки означає те, Що в країну не літають літаки. От Україна – це та країна, де не літають літаки. Що це означає для нашої економіки? Як це б'є по нас? А це відчутно.
Ну, б'є по логістиці людей, в першу чергу, б'є по перевозці термінових вантажів. Вони не літають абсолютно зрозуміло, тому що прильот любих дронів – це є дуже велика небезпека для персоналу, небезпека для парку літаків, небезпека для пасажирів. Ніхто цього робити не буде. Тобто доти, доки небо закрите, воно закрите. При будь-якій мирній угоді, я думаю, що все буде дуже швидко відновлене, якщо будуть дозволяти умови прийняття літаків відповідними аеропортами. Але принаймні в західній частині України точно вони тут же можуть відновити свою роботу. В першу чергу це Львів, тому що там вражень найменше. Що стосується Києва і Борисполя, ну тут трошки ситуація гірша, тому що були фактичні прильоти на взльотні полоси, але я думаю, що достатньо швидко це може бути відновлено, щоб відновити стабільний пасажиропотік. Це надзвичайно важлива річ, тому що це дуже сильно ускладнює в реальній дійсності можливості людей пересуватися, в тому числі і за кордон. Так, і це непоганий дохід, тому що я думаю, що різко зросте пасажирообіг по тих компаніях, які будуть сюди прилітати. Головне питання – це безпека. Як тільки безпека буде владнана, я думаю, що... До речі, я вам хочу нагадати, що нам, пам'ятаєте, активно обговорювалося відновлення авіаційного сполучення ще минулого року. Потім говорилося, що обов'язково осінню 25-го року, як тільки буде хоч якийсь просвіт, буде це зроблено. Тепер, ну, безперечно, все це впирається в мирну угоду. Тобто, як тільки буде припинений небезпека обстрілів шахедами, ракетами, іншими способами враження, ми однозначно побачимо літаки в себе в аеропортах.
Пане Олеже, в мене ще 33 питання, як завжди, але знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі вам за цю розмову. Принагідно запрошую долучатись до наших наступних ефірів. Спасибі.
Дякую, дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Також запрошуємо вас до дискусії в коментарях. Ми все радо читаємо, будь ласка, пишіть. До зустрічі.